Підготувала сказку студентка 41-Д групи Вероніка Лебединська. Казка "Чарівна країна нот". Прилітають дітлахи на чарівному килимі до країни нот, щоб дізнатись у принцес та принців, що ж за ноти є такі. В країні нот є жителі прості, а звуться вони ноти. Ми вас з ними познайомим, та будете ви дружні.
До, ре, мі, фа, соль, ла, сі.
Тепер ми разом з нотами друзі. Тепер давайте повторимо всі ноти разом.
До, ре, мі, фа, соль, ла, сі.
І ми зможемо посещати цю країну, коли захочемо.